Слава Україні! Героям слава! Програма «Музичний дарунок» несе до ваших осель радість і позитив. Усміхаймося та насолоджуємося осінніми днями. Все це ми можемо робити завдяки нашим воїнам, які боронять рідну землю. Переможемо! Осінньої пори, а точніше восьмого жовтня, ювілейне свято завітало до хорошого господаря та батька, жителя села Пнів Надвірнянського району. шістдесят років відзначає Ігор Миколайович Гордіца. З нагоди дня народження коханого чоловіка, люблячого батька та найкращого у світі дідуся щиро вітають. Дочка Ольга з зятем Андрієм, внучки Тетяна і Марія, син Богдан, дружина Наталя, швагро Василь з дружиною Євою, теща Анна. Наш іменинник надзвичайно хороша людина, дуже працелюбний, чоловік добрий, щирий, турботливий та люблячий батько і дідусь, життєрадісна людина, від якої віє теплом, добром і ніжністю. Любить природу, ходить у ліс по гриби. Наш коханий татусю, дідусю, ми зичимо тобі завжди мати міцне здоров'я, щастя та достаток. Бажаємо, щоб вас ніколи не залишало натхнення і удача. Нехай безліч прекрасних подій відбуваються у житті. Радості, любові, гарних вражень і відкриттів. Насолоджуйтеся красотами, що дарує природа. Ми живемо у краю, де гори надихають і додають сил. Любимо вас, наш рідненький. Повиростали діти, як квіти у дворі, і шістдесятиліття вже стало на порі. Не збавилось любові, не збавилось тепла, мудріше стало слово, щирішою душа. Дозвольте нам привітати вас, татусю, дідусю щиро, і щастя побажати, і спокою, і миру. Хай сміється доля, як калина в лузі, нехай будуть поруч завжди рідні і друзі. Нехай вас здоров'я, як дощ, обливає, нехай радість завжди зустрічає, нехай вас любить, хто милий душі. Цього ми бажаємо вам від душі.
У кожного є це свято, приходить лиш раз у рік. В цей день вітань багато, в цей день життєвий Чи сонечко, чи негода, цей день завжди святий, все більш помітна врода і погляд твій ясний. День народження у тебе, не сумуй, а веселись. День народження у тебе, ти гостям всім посміхнись. День народження у тебе, рідні друзі знов зійшлись. День народження у тебе, твої мрії, що збулись. І ти в цей день душевний в славу Божу помолись, щоб твій ангел вірний, ревний, сам без тебе не лишивсь. День народження у тебе, не сумуй, а веселись. День народження у тебе, ти гостям всім посміхнись. День народження у тебе, рідні друзі знов зійшлись. День народження у тебе, твої мрії, щоб збулись. День народження у тебе, рідні друзі знов зійшлись. День народження у тебе, твої мрії, щоб збулись. Батьків не обирають, так говорять люди, а я би знову і знову, тато, вибрала тебе, бо з першої моєї у житті секунди окутала теплом мене любов твоя. В колисці з Твоїм фото сльози висихали, поки ти на роботі нам стіни будував. Я очі твої втомлені так завжди чекала, і добре, добре серце, яким ти обіймав. Тато, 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 я так на тебе схожа. Тато, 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 я дякую тобі за все, що мені дав ти. Бережи тебе, Боже, будь ласка, довше будь зі мною на землі. Тато, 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 я від щастя плачу, по-справжньому багата, бо ти у мене є. Коли онуків в тебе на руках я бачу, я дякую тобі за все, а Богу за тебе. Ти непохитна скеля у всіх життєвих штормах, ти вчив мене не зраджувати принципам своїм. Любов твоя назавжди головна опора. Доросла я маленькою вертаюсь у твій дім, в диму від цигарок. Щось вчив завжди щоночі, і з кожним днем життя все більш тебе люблю. Твої втомлені та безмежно сірі очі, нехай будуть щасливі, для цього все зроблю. Тато, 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 я так на тебе схожа. Тато, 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 я дякую тобі за все, що мені дав ти. Бережи тебе, Боже, будь ласка, довше будь зі мною на землі. Тато, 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 я від щастя плачу, по-справжньому багата, бо ти у мене є. Коли онуків в тебе на руках я бачу, я дякую тобі за все, а Богу за тебе.
Тато, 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 я від щастя плачу, по-справжньому багата, бо ти у мене є, коли онуків тебе на руках я бачу, я дякую тобі за все, а Богу за тебе.